Значить, родився я в містечку Іваньки по старому адміністративному поділу, Київська губернія, Уманський уїзд. двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Після закінчення семи класів на місці я вступив до Одеського обліково-економічного технікуму в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Провчився я два роки, і в сорок першому році мене там застала війна. Перша бомбіжка в Одесі була на елеватор, міськраду і обласне приміщення обласного воєнкомату у чотири часа ночі. І починаючи з цього часу, кожні два часа ритмічно бомбився город. У вересні місяці вже практично підходив до кінця демонтаж оборудовання. І фронт кругом Одеси був дуже близько, на розстоянні там трьох-чотирьох кілометрів від міста. І Одеса фактично була на осадному положенні. Почали потрохи евакуація військ. Нас потім, як такі, ми, ну, можна сказати, це було сімнадцять років, це допризивники, та нас посадили разом з оборудованням на один із кораблів, і ми нас евакували е, кораблем по морю в Новоросійськ. І ми попали в чотириста сімдесят восьмий полк стрілецький триста двадцятої стрілкової дивізії. І зразу пішли в бій.
Ну, та ті молоді хлопці, які були призвані, не зовсім були обучені. А у нас в Одесі в технікумі преподавалось, учили ми воєнну справу. Притом я в технікумі був командиром отделения. Значит, мы вначале наступали там на Майкоп, Армавір. Це я кажу по, по тому бойовому путі. Армавір, Біла Глина, містечко таке, Азов. На, ми попали під е, тоді е, обласний центр Донбаса, Донецької області, називався город Сталіно. Нас далі за Сталіном перебросили кілометрів двадцять. Місто Єнакієво. И вот нам пришлось уже участвовать прямо в боях, освобождать, освобождать місто Єнакієво. Сложно было там, тяжело было между теми терриконами, между шахтами, степная степь кругом. Ну, три дня ми практично брали Єнакієво, но ми його освободили, Єнакієво, в сорок третьому году. А потім нас пустили назад, на юг, на юг, на південь. Значить, на Мелітополь. Річ, участвували, річка є там така невелика, Молочна. Там були дуже багато великі бої на річці на тій. Ну, так казали, що річка стала не молочна і не водяна, а кровава. Дніпра перейшли на праву сторону Дніпра і по Дніпру вниз йшли вже до, до Чорного моря, практично до Кримського півострова. На по дорозі ми освободили Берислав, Херсон. Из Херсона было направлено нам, мы пошли на Николаев по, по березі Чорного моря. В Ніколаєві нам прийшлось не дуже туго. Чого? Того, що Північна частина військ, які перейшли Інгул і Буг, Південний Буг, вони почали замикати Ніколаїв кольцом, тобто брати в облогу. То німці всі практично утекли з Ніколаєва на Одесу. По, туди там дорога Ніколаїв-Одеса, по цій дорозі. Але в Ніколаєві там була висаджена одна група добровольців, шістдесят сім чоловік. Їх до взяття Ніколаєва висадили за п'ять днів. Вони на шлюпках підійшли до елеватора в Ніколаєві для того, щоб німці не розрушили той Ніколаїв. Німці узнали, що ця група у елеваторі, кинули туди штурмові свої війська. Чотири дня відбивались наші бійці в цьому елеваторі. Практично всі погибли. Осталось три чоловіка. Це так називаємо група Ольшанського. Командир групи був капітан Ольшанський. Ну, потім ще, коли вже після війни, то ще оказалось пару чоловік. Всім шістдесят сім чоловікам було присвоєно звання Герої Совєтського Союзу. Ну і далі э, прошли ми з Николаева на районні центри уже Николаевской и Одесской области. По пути там, ну, такие села Нечаяно, Красне, Федоровка, Коблево. І дійшли дев'ятого дев'ятого квітня дійшли до самої Одеси, до пригорода Лузановка. Командиром дивізії у нас був генерал-лейтенант Швигін Ілля Іван Ільїч. Він сам одесит. Та він е, создав таку ударну групу, ну, чоловік вісімдесят.
І сам е, впереді, тобто сам взяв командування цією групою. І ми от Лузановки, була задача така: по самому берегу моря в городі надо сохранить всі заводи, предприятия і портовые сооружения. А там були на, ці, на березі міському, там всі фактично були заводи, крупні заводи. Завод сільхозмашин, елеватор був, був воєнний морський порт, були ще деякі такі підприємства міського значення. Ми продвигались десь практично цілу ніч. Була слякоть, холод, ішов дощ, темно. В деяких містах ми зустрічали німців, були такі стички з групами німців, але ми їх подавлювали і вийшли, вийшли на утро в порт города Одеси, торговий порт. Там уничтожили всіх тих німців, які там були в порту, вони не встигли втекти. Вони мінірували портові сооруження, пристані, склади, е, крани, під'їзди і так далі. Тобто ми їх не дали їм можливості підірвати. І вже десятого апреля підійшли основні війська, і ми е, празднували вже звільнення Одеси від німців. Це було десятого апреля, от накануне предстоящего времени. Нам дали передишку в Одесі три дня. Вот. Получили мы деякі пополнення в часть полки, потому что часть погибла. И пошли мы дальше на, за Одессу, на Одесский район, по дорозі на Тирасполь. Ну, дальше мы пошли по, по Молдавии на направлении Румынии, Галац, Браила, потом мимо Будапе, Бухареста. Боїв практично не було. Румуни тікали, як ми появлялись де-небудь, то тікали вовсю і гражданські, і воєнні, передівались воєнні в гражданські.
І практично ми дійшли до болгарської границі через Румунію. На Дунай вийшли. В то время ми повинні були війти в Болгарію, але Болгарія, Болгарія, керівництво Болгарії було під, під тиском німців, не здавалось, не соглашалось, тож хотіли вступити з нами у бой. Ми стояли на Дунаї чотири дня. Чотири дня йшли переговори. Так нам говорили. І на кінець таки болгари согласились, здались. Правительство капитулировало Болгарії. Із пограничних вишок болгари все ушли. І ми вийшли на город Силістра. Но в Силістрі був запасной, крупний запасной німецький полк. Значить, ми, він був у такій падіні, ми стали вокруг нього, направили на нього всю, все вооруження і теж з ними йшли переговори. Болгари фактично капітулювали, а вони упирались. А потім, коли вони побачили, що їх окружили вокруг е, часті, воїнської часті всі, і катюші, і пушки, і, і самольоти літають над ними, то вони здались. Оказалось, там десять тисяч німців запасних. Командир був генерал не, німецький. Генерала посадили в машину, повезли. А цих всіх німців построїли в колону, трохи отвели від цього міста, так, кілометрів на п'ять, на шість, і здали болгарським, болгарському правительству. Все, забирайте тих німців і розпоряджайтеся з ними, як хочете. Це в нас, потім ми пройшли по Болгарії ще кілометрів десять-п'ятнадцять. Болгари нас зустрічали дуже хорошо. Преподносили <laughs> вино, виноград, еду разную, цветы. Просто э, пройти не можна було, щоб э, не зустрічали так. Ми, правда, я ж говорю, пройшли так кілометрів п'ятнадцять, а потім нас повернуло знову через Дунай назад в Румунію, через е, порт Русе. Ми знову оказались в Румунії. І в Румунію ми пішли через е, їхній город, такий крупний город Крайова.
Пішли в Карпати. Вийшли в Карпати в гори. І в Карпатах ми доганяли німців. От ми входимо в якийсь населений пункт, питаємо, німці давно були? Два часа назад. А ми вийшли. Ми пішки йдемо, <coughs> а, була, а німці на машинах. Ми підходимо, вони тікають. І таким образом ми дійшли до, через Карпати, вийшли на венгерську територію і остановились. Венгри і німці оказали крупне сопротивление на річці Тиса. І ми там задержались. Вони окопались хорошо, потому що річка широка, ну така як Стир примерно. Да. Ми там стояли дня два. П'ять часов дня, це було десь, це було десь в жовтні місяці, в кінці жовтня, була дана команда е, форсувати річку. А город впереді стояв Сегед. Я тоді вже був командиром пулеметного расчета. Трудно було форсировать річку. Ми збили такий плот, поставили станковий пулемет. Одного чоловіка положили на е, плот і станковий пулемет, і ленти. А ми два е, в воді толкаємо плот на то. А він веде його на тій стороні ще німці через річку. То він веде з пулемета обстріл. Когда мы уже доходили до берега, э, немцев уже не было. И пошли дальше в направлении на Будапешт. В направлении. На пути нас э, оказался город Кечкемет. На, э, тоже было ожесточенное сопротивление, потому что це на подступах до Будапешта. Вот. То жорстко там оборонялись. Ну, такий пример. Пять часов утра, было темновато. Наша рота пошла в наступление на город. Кирпичный завод, еще ще якісь там постройки були.
От. Командира роти убило. Було три командира взводов, то же самое, вони були ранені. І часть ми захватили кирпичный завод. А нас окружили німці. Ми попали вот так. Оце, е, тут німці, тут німці, а ми в угол попали. Нас с этой стороны, с этой стороны не пускают назад. На выручку нам шли три танка, их подбили, танкисты приползли до нас. Четыре часа дня пришло общее наступление, и нас выручили. Общее наступление. Но из ста восьмидесяти человек осталось тринадцать. Там лежали, там такое узкое место с двух сторон э, скорострельные пушки, пулеметы их и так дальше. Лежали наши убитые три слоя. Наші війська пішли, я остався, потому що був ранений. Санітари підібрали, і я вже попав в медсанбат. В медсанбаті сделали операцию, удалили осколки. Правда, не всі. Часть осколков осталася до сьогоднішнього дня. Попав в запасний полк, запасним полком пройшов школу обучения і був у почетной роте Второго Украинского фронта. Вже я попав на озеро Балатон, потім в Австрію. В Австрії практично боїв у нас не було, але ми попали в направленні на Альпи, гори. І війна э, нам закончилась на висоті тисяча вісімсот тридцять один кілометр в горах. Я два роки проучився ж до війни в технікумі. Після війни я прийшов, оце фотографія, що я зі студентами, це в сорок дев'ятому году я кончав технікум. Та я кончав, мене там нікого не було, по свидетельським показанням прийняли в технікум. Я три місяці поучився і поїхав на роботу. На роботу направили у Полтавську область кредитним інспектором.
Проробив я в Кобеляках два, два з половиною года. Мені присвоїли там е, звання вже советник фінансової служби третього ранга. Москва присвоїла, що спеціаліст банка. Вот. Ну, я був э, среди работников банка, там в отделении банка, такий, ну, активный, как из войны, був секретарем комсомольской организации банка финотдела. Був председателем ревизионной комиссии райкома, райкома комсомола. Приїхав з Полтави управляючий банк, ти, ти кажеш, що ти от, йому розказали, чим я занимаюсь два года. Ну, хватит заниматься тут ерундой, ми тебе управляючим посилаємо. Куди? Поїхав, дали направление, в Полтавской области є таке село Котельва. Це село, де народився Ковпак. Село в селі, районний центр, десь п'ятнадцять тисяч населення. Когда создавались колгоспи, було шість колгоспів в одному селі, з одного села. Да. Ну, я там побув десь років три чи три з половиною. Був теж управляючий банком, там вже я руковожу всіми фінансами. Вибрали мене председателем ревізійної комісії райкому партії. От. Знову приїжджає до мене з, з, з Полтави управляючий е, обласної контори. Каже, поїдеш далі. Кажу, куди? Поїдеш у Миргород. Ну, Миргород это известный, вот, уже больший город фактически. Там стояла крупная воинская часть, авиабаза. Вот. Ну и город сам, два санатория, ну, ну и так дальше. В Миргороді я поробив, побув тоже два года. Знову звонят мне, тебе нужно послать на Волинь. Це вже пройшло десять років я роблю в трьох районах Полтавської області. Кажу, чого на Волинь? А там треба укріпляти кадри. І так я проробив тут заступником управляючого обласної контори Госбанка двадцять років. На Плеханова, возле собора там банк.
Потім вже, перед, вже було в мене п'ятдесят п'ять років, п'ятдесят шість, я інвалід війни. Е, кажуть, ну, банку вже хватить, идите начальником обласного управління е, сберкас. Кажуть, так я вже пенсіонер, я вже пенсію получав по інвалідності. Да. Ну, кажуть, там, от там побудете. Кажу, ну, хорошо, може до шістдесяти я потягну. То я ще побув п'ять років начальником обласного управління. Вот там выступает, я выступаю, там еще с Киева и так дальше. Три раза я завоевывал за пять лет, три года преходящее союзное знамя красное по организации РПА. А потом глаза я начал оперировать. Я глаза ездил два раза в институт Филатова, раз резали, другой раз резали. Спаяли сетчатку вже з кусочків, я, а я отак дивлюсь, нічого не бачу. Кажу, ну, який з мене керівник, як я нічого не бачу. Оце очки в мене дванадцять, ці лінзи. І я пішов на пенсію. Пішов на пенсію, був е, двадцять років я теж був, ну, на общественних началах заступником е, товариства знання, обласного товариства знання. Десь тако, такое було. Лекції читали. И с восемьдесят, то есть девяносто второго года по прошлый год шістнадцять років я був заступником. Чотири рази вибирали. Я вже кажу, я вже нічого не можу ні читати, нічого. А то там їздив по районам, і в Київ, по областям другим, в Одесі, в Черкасах, в Сумах, в Києві разів десять ми лекції там, то эти ветеранські діла. Кажу, далі не буду. То вони мене відпустили і написали оце <clears throat> нагородити, тобто представити на нагороду за заслуги. Я в бою получив орден за Єнакієв, орден Отечественної війни. Ось, ось Орден Отечественной войны. Красную звезду за Одессу получил. Э, это самое, а медаль за боевые заслуги, за боевые заслуги получил на Кубани. А после войны ще получил орден за мужество. Це вже Кучма награждав. Ну, в общем, где-то чотири ордена. А це всі бойові такі тут медалі.